Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд другого поєдинку в рамках сьогодні, де одразу декілька гравців. Удар! Гол 1-0! Іван Яремович відзначається. Те, що треба для його хлопців. Зокрема. Попереду. Переведення ліворуч, можна зараз ставити крапку. Удар від Анайканича. Дуже близькі сьогодні до того, щоб здобути 7 забраних балів. Яремович, вихід віч-на-віч, удар повз ворота. Обіграти кількох суперників. Що ж він витворяє? Рональдіньо на мінімалках не забиває. Канич один в один намагатиметься перехитрити суперника. Синюк, його вистріл, голу не буде. Халк не забиває. Біжить вперед. Чудово прострілює на дальню стійку. Олег Меделя захисникам і захисницям, які дозволяють нам займатися улюбленими справами. Передача на Андрія Кухарика. Той стріляє, досить непогано, гол 2-0! Андрій! Ось Рональдіньо, про якого ми говорили. Можна пострілювати. Удару ми не бачимо поки що, Брановський не забиває. І повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки поєдинку між Blackthorn Vision та Reenbit. Хоче показати, що може грати у будь-якій команді. Чорній удар! Немає голу. Чудово. Скинув маніжку просто в сторону. Удар! По центру не буде голу. Каркас воріт рятує команду. Підвів очі, може стріляти з цієї позиції. Віддав передачу на правий фланг. Ференц! Не буде знову ж таки гол. Брати всіх в єдиний кулак. Як одне ціле, удар, гол! Пуканський головою! Браво, Blackthorn Vision! Ось вам і будь ласка. Слава Гамар. Брановський, його удар по центру! Рятує команду Олег Меделян. Своїх одноклубників та й реабілітовується Копач. Його удар! Надводна тривога у Львівській області завершена, але не завершується атака команди Blackthorn Vision. Поперечка. Юрій Ференц не реалізовує. Чи незабаром взяти тайм-аут. Яремович далеко від себе відпустив м'яч. Данайканич. Пробиває з лівої, блокування. Ще одна спроба. Ну і все. Це до Олега Галая у центральній частині Брановський. Галай, удар повз ворот. Епізод. Біжить вперед Ференц. Пройшов одного суперника, може стріляти з лівої. Ось куди краще за 12 хвилин. Кожен з таймів, але ні. Є регламент, є чіткі правила. Потрібно зараз зупинитися. Виграти декілька дорогоцінних секунд. Яремович, його вистріл! Повз ворот. Копич розвернув суперника, віддав прекрасну передачу Брановський, розвертається. Кухарик! Падіння, немає голу, як же ж не забиває. Дуже мотивований Юрій Ференц. Передача, Копич, удар! Чудова гра у захисті, Брановський. Другий свисток Івана Вишиваного. Йдемо на невеличку паузу. Ну а далі Сомбра проти Інтеліасу.